Слово має велику силу. Одним словом людину можна піднести до небес, і точно так одним тільки словом можна скинути її в безодню. Про силу слова у сім'ї поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Чоловік Валерії не бив її, але ранив словами, несправедливо і прикро критикуючи її. Він постійно помічав недоліки в тому, як вона вела домашнє господарство, виховувала дітей, спілкувалася з сусідами у всьому. Він часто порівнював її з іншими членами сім'ї, при цьому порівняння йшло не на її користь. Він сердився і ображав Валерію словами, які не став би вимовляти в присутності інших людей. Діти були свідками таких сцен і жили в страху. Валерію таке ставлення гнітило психологічно. Вона відчувала себе ні на що нездатною. Сьогодні відомо, що насильство, як фізичне, так і словесне, негативно діє на жертву, яка страждає від тривоги, надконтролю, депресії, розладу сну, суїцидних думок, відчуття безпорадності, від сорому, провини та інших проблем. Дуже сумно, що в сім'ї, яка повинна бути безпечним місцем, притулком від життєвих труднощів, де її члени повинні знаходити підтримку, ніжність і розуміння, стає небезпечним місцем, де людині завдається шкода. Щоби уникнути таких проблем, апостол Павло в 3 розділі послання до Колосян дає надважливу пораду чоловікам. Чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них. Грецьке дієслово «пікрайно», що перекладається як «не будьте суворі», буквально означає викликати гіркоту в шлунку. Мається на увазі гніватися і дратуватися. Це була революційна порада для часу, коли жінку вважали власністю. Чоловік міг розлучитися з нею в будь-який момент з будь-якої причини, навіть найнезначної. Дружина ж не мала такого права. Часто жінка жила під замком в той час, як чоловік насолоджувався свободою і міг заводити коханок. На жаль, насильство залишається проблемою і в 21 столітті. Кожна третя жінка в світі піддавалася фізичному насильству, часто з боку близької і коханої людини.
Якщо додати сюди випадки словесної агресії, то жінок-жертв більше, ніж непостраждалих. Господь не хоче, щоб його дочки страждали і піддавалися насильству. Якщо така ситуація склалася в вашій родині, постарайтесь змінити її з вірою і молитвою. Якщо потрібно, зверніться за професійною допомогою, але не залишайте проблему домашнього насильства невирішеною. Зверніть увагу ще на одну пораду апостола Павла, яка записана в 5 розділі послання до Ефесян. Чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його. Автор представляє найвищий ідеал не через любов до себе, але тому, що чоловік і дружина є одним цілим, одним тілом. Як чоловік охороняє своє власне тіло від небезпек і незручностей, так він має дбати і про свою дружину. Павло підкреслює невід'ємну єдність, яка повинна переважати у сім'ї. Коли чоловік сприяє благополуччю дружини, він сприяє своєму власному. Пам'ятайте, доброта народжує доброту. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти свого часу створив сім'ю. І Ти, Господи, встановив певні правила взаємоповаги, які повинні підтримуватися в сімейних відносинах. Господи, даруй нам проявляти завжди милосердя один по відношенню до одного. І допоможи нам уникати насильства. Допоможи, Господи, говорити приємні слова, які би приносили лише приємність нашому серцю і славу Твому імені. Благослови кожну сім'ю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай у ваших сім'ях панує завжди щира любов.